Здорово, бродяги! Що, занесло мене нелегко в село Пишне, що під Лубнами, а саме в кафешечку Старий Млин. Спробуємо, чим нас пригостять. По цінах я зайшов, вже глянув. Ну реально дуже доступно. Порції величенькі, так, ну хоча б по об'ємах. А яке воно на смак, будемо куштувати.
Це в нас дерун по-закарпатськи, ціна 245 гривень.
Скажу вам чесно і відверто, це дуже смачно. Це жирно, м'ясо, бікончик, картопля, сирочок. Просто бомба лаванда. Як мені <laughs> ще долізти до салату, ну я.
Ну і салатик з копченою куркою 220.
О, фу. Після такого мені навіть ліньки вже до машини йти. Я б такий, щоб лечь где-то взагалі покімарити. Але треба їхати далі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як на мене, дуже смачне місце. Ну, адекватне по грошах, воно того явно коштує. Великі порції, величезні, просто навіть для мене. Тому обов'язково заїжджайте, формуйте свою думку. Ну і побачимось, коли побачимось. Всім пока!